Виконком Чернігівської міської ради на позачерговому засіданні затвердив 11 рішень про надання компенсації за пошкоджене житло на загальну суму понад 1 мільйон 22 тисячі гривень. Перші 16 заяв чернігівців на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, розглянули на засіданні профільної комісії. 11 затвердили. Заяви на отримання компенсації за пошкоджене житло подаються виключно в електронному вигляді через застосунок «Дія» в розділі публічних послуг «Є відновлення». Станом на початок тижня чернігівці подали вже 896 заяв. Вони увійшли до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Саме в Чернігові пошкоджено нерухомості найбільше в області.
В місті Чернігові в цьому реєстрі вона найбільша по області, значно більша, я думаю, що це більше половини від усіх об'єктів. Там у нас під 900 їх уже зараз, і кількість збільшується. Відповідно, фізичної роботи, тому що це робота з людьми, це необхідно зайти в квартиру чи в будинок, подивитися, скласти акт, підписати його цій людині. Є питання якісь робочі, є питання по оцінці. Відповідно, це не може отак от бути зроблено за 5 хвилин, і щоб весь реєстр був наповнений.
В обробці профільної комісії міської ради наразі 217 заяв. Розглядають їх виключно за черговістю занесення до реєстру, а не за вибором комісії.
Зізвонюємося з людьми, хто є, кого немає, хтось зовсім не виходить на зв'язок, тобто хтось навіть в телефонній розмові зрозуміло, що людина за кордоном. Тобто ми надсилаємо електронні листи на пошту, повідомляємо, що ми намагалися з вами зв'язатися. Якщо люди не виходять, то ці заяви призупиняються до моменту, поки люди зможуть вийти на зв'язок. Ті люди, з якими встановлено контакт, тобто домовляється про зустріч, приїжджає комісія на об'єкт, обстежує об'єкт, складає акт, складає чек-лист. За результатами цього чек-листа, тобто відбувається фіксація пошкоджень, які є на об'єкті.
Чек-лист містить 57 пунктів, за якими людина може отримати компенсацію до 200 тисяч гривень. Він затверджений постановою Кабінету міністрів номер 381 від 21 квітня 2023 року.
Суми сталі, вони прописані в постанові, получається, ми фіксуємо лише обсяги, тобто квадратні метри, там штуки, в залежності від того, що пошкоджено. Згідно з цим чек-листом розраховується вартість компенсації. На сьогодні за програмою «Є відновлення» максимальна вартість на один об'єкт нерухомого майна – це 200 тисяч.
Ті чернігівці, за заявами яких були прийняті рішення, отримають різні суми, залежно від пошкоджень, від 14 тисяч до 200 тисяч гривень. За трьома заявами прийнято рішення про зупинення, їх ще потрібно доопрацювати. За двома винесли рішення про відмову. В одному випадку у зв'язку з повним проведенням ремонтних робіт, в другому, оскільки не підпадає під дію даної постанови Кабінету міністрів, бо нерухомість має більші руйнування. Ті, чиї заяви відхилили через значні пошкодження, зможуть зареєструватися в новій програмі, яка також буде в дії. Вона передбачатиме компенсацію до 2 мільйонів гривень.
У нас таких і квартир, і будинків там Ну, під 1000 буде в Чернігові, трошки менше. І це теж фізична робота, а це 2 мільйони, це більша кількість і робіт, які люди можуть зробити, і бажано, щоб вони їх зробили до початку опалювального сезону, тому що часто це пов'язано з тим, що люди поверталися в місто чи поверталися в своє житло.
Члени комісії зауважують, що обробка заяв займає багато часу через специфіку роботи реєстру, певну недосконалість його функціоналу та значну кількість заяв чернігівців. Загалом заяви можна буде подавати до завершення дії воєнного стану і рік після його завершення.